Привіт усім! Сьогодні я розкажу вам про місто Віфлеєм або Бетлехем. Воно знаходиться в східній частині штату Пенсильванія і приблизно у 80 милях від міста Нью-Йорк. Місто має давню історію, було засновано у 1741 році моравським міністром на ім'я граф Ніколаус Зінцельдорф. Також після промислової революції місто стало відомим завдяки виробництву сталі. Banana Factory – це культурно-мистецький та освітній центр, розташований в історичному районі Саутсайд. Центр мистецтв, який раніше був складом бананів, займає площу 63 тисячі квадратних футів, де розміщено 30 постійних студій художників, 3 галереї, студію з виробництва скляних виробів, кілька класних кімнат і центр цифрової фотографії «Олімпус». У будівлі також розташовані Молодіжний театр Пенсильванії, фонд боротьби із раком та центр образотворчого мистецтва Санта Беннона. Тут ви можете знайти широкий вибір уроків мистецтва для дітей, підлітків та дорослих. Наприклад, склодув, глина, ювелірні вироби або один з багатьох інших класів. Також тут можна знайти виставку робіт Crayola Gallery. The Hallway to the Arts демонструє прекрасні фотографії між галереями Crayola та Banco Gallery. Banana Factory також є домом для фотофестивалю Olympus in Vision, де демонструється мистецтво фотографії. Ви можете ознайомитися з розкладом заходів онлайн перед відвідуванням, щоб ви могли відповідно спланувати свій час.
Bethlehem Steel була провідною сталеливарною компанією в Сполучених Штатах, виробляючи сталь для таких будівель, як Rockefeller Center, Empire State Building та міст Golden Gate. Під час Першої та Другої світових воєн Bethlehem Steel виготовила мільйони тонн броні, суден, компонентів літаків, артилерії та боєприпасів. Однак у 50-х роках почалися проблеми з керуванням компанією, також проблеми з профсоюзами, і тому у 1995 році компанія закрилась назавжди. Зараз кампус SteelStack є найбільшим відновленим закритим заводом в Україні та розташований на 10 акрах серед руїн колишнього Bethlehem Steel. Ця локація стала популярним місцем для любителів культури та мистецтва. Тут розташований Art Quest Center, у якому регулярно проводяться численні заходи та майстер-класи від комедійних шоу та концертів до екскурсій, показу першокласних фільмів, які демонструються в кінотеатрі. Levitt Pavilion – це відкрита зона, розташована в тіні доменних печей на території SteelStacks. Фонд Левіта надає фінансування для проведення 50 безкоштовних літніх концертів у цьому місці. У Levitt Pavilion не тільки проводяться концерти всіх жанрів, але й демонструються фільми на великому екрані, що дозволяє людям дивитися їх під відкритим небом. Цими сходами ви можете піднятися на місток доріжку і подивитися ближче на закритий завод та доменні печі. Також тут є інформаційні стенди, які розповідають про місцеву флору та виробництво сталі і заліза.
Також ви можете зайти у Visitor Center, якщо вам потрібна додаткова інформація про кампус SteelStacks або регіон Лі Веллі, або якщо вам потрібна вбиральня. Національний музей промислової історії, який є філією Смітсонівського інституту, розташований у колишній електроремонтній майстерні площею 18 тисяч квадратних футів у одній з будівель Bethlehem Steel у Віфлеємі в долині Ліхай. Це близько 15 хвилин пішки від SteelStacks. Тут зберігається колекція артефактів текстильної, сталеливарної, чавунної промисловості, а також газової промисловості. Квитки коштують $15 для дорослих, $10 для дітей. На дворі знаходяться зони з виставками техніки, де також цікаво погуляти. Парковка велика, зручна і зовсім поряд. Якщо ви перебуваєте поблизу SteelStacks і вам подобається кава, ви можете зупинитися в місцевій кав'ярні «Лід». Вони також і обсмажують каву. Це приблизно 15 хвилин від музею. Там також печуть власну випічку. Біля входу гарна простора зона відпочинку з диванами, великою кількістю світла та рослин. Тут також є стенд з принтами та листівками, які створені місцевими художниками.
В дальній частині кав'ярні розташована зона, де обсмажують каву, а також там знаходиться ще кілька високих столів, які, до речі, зроблені з дверей, що дуже класно. Отже, у підсумку кава смачна, печиво смачне, бариста дуже привітні, гарне місце. Історичний район Віфлеєму нещодавно був визнаний національною історичною пам'яткою. У XVIII столітті моравські поселенці з Європи створили тут общинне суспільство як частину міжнародної релігійної мережі та соціальний експеримент. Мета моравців у Віфлеємі полягала в тому, щоб бути самостійною громадою на колоніальному кордоні та самостійно забезпечувати себе та місіонерів на місцях всім необхідним. І їм це вдалося. Історичний район включає серію таких пов'язаних кам'яних будівель XVIII століття, як, наприклад, будинок неодружених сестер 1744 року і будинок із дзвоном 1746, обидва з яких служили для спільного проживання, а також стару каплицю 1751 року. Будинок незаміжніх сестер розташований на West Church Street біля Віфлеємської публічної бібліотеки. Чудовий приклад архітектури колоніального німецького стилю, частина будинку досі використовується як квартири для самотніх жінок у Віфлеємі, а інша частина використовується як музей. На головній вулиці разом із готелем Historic Bethlehem і деякими художніми галереями також можна знайти Welcome Center. Це інформаційний центр для відвідувачів Віфлеєму і те місце, де можна розпочати свій візит, замовити квитки, зібрати інформацію та зробити покупки у музейному магазині. Тут можна придбати предмети декору для дому, прикраси, предмети особистої гігієни, книгу, їжу та напої. Моравський університет був заснований у 1742 році, і це також шостий найстаріший коледж у Сполучених Штатах. Це перший університет, який відкрив свої двері для жінок. Його коріння сягає Віфлеємської жіночої семінарії, яка була заснована у 1742 році як перша школа-інтернат для молодих дівчат. Наразі тут навчається близько 1700 студентів денної форми навчання. Північний кампус заснований у 1888 році та збудований у 1892 році. Також відомий як кампус на Мейн-стріт. Він фізично більший, тут розташовані більшість будівель університету, академічних відділів, адміністрації та студентські гуртожитки. Головною будівлею кампусу на Мейн-стріт є Comenius Hall, який був побудований у 1892 році і названий на честь Іоанна Амоса Коменського, останнього єпископа Єдності братства, відомого як батько сучасної освіти за його революційні освітні принципи.
Will we ever rise?
Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вийшло цікавим. До побачення!
Will we ever rise above the hate? Can we learn?